Курбаси уже колядують. Актори театру імені Леся Курбаса дали концерт із давніх народних пісень та колядок. У трапезній музею історії релігії виспівували пісні своїх предків. Почали із купальських та весільних, із різних етнорегіонів. Це пісні про будову світу, про народження життя. Тому програму назвали «Райце» – словом із символічним значенням.
Можна трактувати як наш наш дім, так, як ніби от рай, куди ми, куди ми повертаємося і який ми маємо вміти тут почути. І, власне, от, співаючи, люди, напевно, розуміли, що таке рай, і, і його створювали для себе в наших вимірах.
Робота в гурті побудована таким чином, що кожна пісня роздивляється з точки зору драматургії. Тобто це не просто пісня, а, скажімо так, пісня як маленький театр. Тобто її зміст, про що вона, що вона несе. Такі монологи дівчат, хлопців, у кожного є свій монолог, чи то голос, чи то інструмент.
А далі колядували і щедрували тими найстарішими мелодіями і текстами.